Тут присутні, як от цьому чоловікові, я не хочу говорити, чи він водій, чи він пішохід, чи цей.
Так.
Просто на даний момент ви тут присутні, як отому чоловікові, Якубовському.
Так. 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 Угу.
Працівники ДАІ зараз на даний момент, в вашій присутності і вашого колеги,
Угу. Так.
Що ви озвучуєте, шановний?
пропонують пройти медичне
Що?
Так.
А в зв'язку з чим?
обстеження для визначення стану
В
Тепер
алкогольного
зв'язку з чим, шановні?
пояснюю.
сп'яніння.
В зв'язку з чим?
Що від вас чути запах алкоголю.
То, що я тут вийшов?
Подивіться на себе.
Тому що я тут вийшов і від мене чути, чи що?
Так.
А це ви вже будете пояснювати собі в суді, чи
Ну, то що?
Це вже суд буде розбиратися, чи
ви йшли, чи ви їхали.
То йдіть там.
ви йшли, чи ви їхали.
Будете оскаржувати дії.
А я що йшов?
Є все зафіксовано, де ви їхали,
Чим?
Ви якщо не згідні з нами, ви
коли ви їхали.
Звісно, не згідний.
можете оскаржити це в суді.
А що?
Ну, кажіть, які питання до мене є?
Водія було зупинено за те, що він зупинився на зупинці громадського транспорту.
Які є до мене питання?
Це теж є зафіксовано.
Зупинився? Водій, так?
Так.
Я до того якесь
Так, оцей водій.
Питання до мене,
відношення маю?
Ви зараз присутні, що чоловіку пропонуємо пройти
шановний.
Я вам розказую ще раз, я не був свідком, що він був водій.
медичне обстеження.
А це не потрібно, щоб ви
Ні, я не кажу, що водій.
А як я можу свідчити проти пішохода?
були свідком. Це не потрібно, щоб ви були
Вот.
Про
свідком.
Просто проти людини, яка б зараз на вимогу працівника міліції повинна пройти медичне обстеження.
пішохода? Угу. Угу. Угу.
А чи він був водій, чи він був не водій, це вже ми будемо в суді доказувати, а не вам.
Ну то йдемо тут во, візьмемо кожного будемо дергати, чи він
Ні, не кожного.
Давайте зараз.
водій, не водій. Ну то що таке?
Давайте того з камерою ще теж на медичне освідчення.
Я питаю, це ваш автомобіль?
Да, це мій.
Ну, і що?
Це ваше посвідчення водія?
Ви в мене його забрали, ви мене його витягнули.
А де, як воно у вас опинилося?
Чоловік мені передав. Не мені, а
То віддайте йому
Ви в
тому чоловіку.
назад.
А чого?
мене його
А чого
Ви
забрали.
я йому маю віддати?
вимагаєте його, щоб він вам віддав.
В нього вилучається.
В нього вилучається посвідчення водія.
А в зв'язку з чим?
А ви склали протокол, що ви вже вилучаєте посвідчення?
Зараз складемо.
Давайте вже.
Зараз складемо.
А чого воно у вас в кармані? Ви його викрали, пане Кметь.
Так.
Ой, перепрошую, Кметь, Полевий.
Ви чоловік на мене пише заяву, а я напишу пояснення, не переживайте.
Та ви що? Віддайте йому посвідчення водія.
Чоловік в нетверезому стані перебуває, від нього чути запах алкоголю.
Може, він не в тверезому стані, я не лікар.
Я йшов, я тут йшов.
В нього посвідчення водія вилучається.
Я, по-перше, забороняю вам знімати мене.
Я не знімаю, я фіксую на даний момент, що в вашій присутності чоловік не бажає пройти медичне обстеження.
Ви не знімаєте? Так я... Ну і що? Хай не бажає, значить, і що?
Ви це можете підтвердити, що він відмовляється від медичного обстеження.
Я бачу, що він зараз пішохід. Він пішохід.
Неважливо. Але він відмовляється в вашій присутності і в вашій, чи не відмовляється, чи він бажає пройти і дати йому прибор.
Важливо, важливо, інспектор, розказую вам ще раз. Полевий, ви мене не чуєте? Я до вас звертаюся.
Слухаю вас уважно.
Під'їжджайте під будь-який ресторан, і таких буде 150 чоловік.
Ні, ну добре, а чого?
А того?
Даний автомобіль тут стоїть. Його автомобіль, на нього зареєстрований.
Ну і що? Він приїжджає під ресторан, ставить автомобіль, йде робить свою справу і виходить, йде пішки.
Ну це вже в мене є все зафіксовано.
І що?
У мене зафіксовано, як він їхав, як його зупинили, як йому представлялися, як він говорив.
Та ви що? А як ви можете мені... То покажіть мені те відео, а ви хочете, щоб я зараз свідчив проти пішохода?
Що вам показувати відео маємо якесь, не зрозуміло.
А чо, не поняв, а чо ви там газуєте так, не поняв.
Від чого?
Ви можете засвідчити, що він відмовляється?
А от я теж відмовляюся, то що таке?
Я вам кажу ще раз, на вашу камеру, що ви є злочинець, я вам забороняю мене знімати, ви мене знімаєте.
Ви себе некультурно поводите.
Ви на мене не ображайте мою гідність.
Я вам забороняю знімати. А чому? Як я вам забороняю, я вас вимагаю, я вимагаю вас виконувати Конституцію України.
Тому що ви мене злочинцем обзиваєте. Ви мене не можете нічого вимагати.
Статтю 32.
Ви мене нічого. То йдіть собі, станьте там збоку.
А я вам заважаю?
Так, зараз
Так, ви мені заважаєте.
Так ви до мене звертаєтеся, свідчить, не свідчить.
Так, ви можете засвідчити чи не можете?
Ну так я... Ви хочете, щоб я за 10 метрів став і до мене будете кричати, свідчиш чи не свідчиш?
Я вам запитую вас, якщо ви засвідчите, то я вам дам І ви напишете.
Я На пішохода не можу свідчити, він не був водій.
Якщо ні, то тоді відійдіть в сторону і не мішайте.
Що? Ви когось другого знайдете чи що?
Так, ми зупинимо людей, які в присутності яких будемо водійові пропонувати.
Зупиняйте. Спочатку відремонтуйте свій автомобіль.
У мене нормальний автомобіль.
Та ви присутні не на справному автомобілі.
Це вже друге питання.
Та яке друге питання? Це перше питання.
Ні, це друге питання.
Це перше питання.
Це друге питання.
Ви їздите не справно. Ви спиняєте водіїв, якого не світя лампочка.
Це друге питання. Добре, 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 далі.
Все.
Все, будь ласка, все.
Складайте протокол, чого не складаєте?
Складайте протокол на себе.
Мені треба двох чоловік.
А я, от є от п'ятеро чоловік, от працівники ДАІ.
Тоді їдьте.
Працівники ДАІ не можуть свідчити.
А чого не можуть? А одні
Ну не можуть.
Ну і що?
свідчать, другі не свідчать.
Не можуть свідчити.
А от зігрій свідчить, всі свідчать.
Певно, що ні.
По чому?
Як? В протоколі в мене є, що зігрій
Ви спочатку
А яке
свідчить.
уточніть.
ви мали право
Та яка різниця
Уточніть
забрати в
по чому?
спочатку.
Якому протоколі?
мене посвідчення водія?
Такому? По 130 статті кодексу.
Я що вас забрав? Я його вилучив вас.
А як?
Ну то якщо ви не знаєте закону, крім
Ну як?
Отак.
Яке ви мали право?
того, що громадянин України, то ви не
Отак.
Той, хто знає
сперечайтеся.
У
закон, чуєш?
Ви знаєте
зв'язку з тим, що на вас
Що?
закон дуже.
складено зараз буде протокол.
Яке? Який протокол?
Керування в нетверезому стані.
Та складайте, а чого ви тягнете резину?
Якому?
Чого ви затримуєте півдня, піввечора?
Що? Бо мені треба двох чоловік, які можуть засвідчити, що в їхній присутності оцей чоловік відмовляється від медичного обстеження.
Яких двох чоловік? Звісно, відмовляюся.
Ви можете показати відео, що він є водій? Мені особисто.
У мене є зафіксовано, що він
Покажіть мені.
Чому вам має показувати відео, я не можу зрозуміти?
їхав. А що я маю вам показувати?
А я не розумію, я хочу. Я можу бути свідком, якщо він є водій.
А чому вам іменно відео?
Якщо він не є водій, то я не.
Ні, ви свідчите тільки то, що ви відмовляєтесь. Чому відео? Хто ви такі є?
Так ви йому. Ви пишете протокол як на водія.
Хто ви такі є, що я вам відео маю показувати в даному моменті?
Хто ви такі, що ви можете знімати,
Так при складанні.
Що так?
шановний?
Ну що так?
Послухайте, прапорщик, при складанні адмінматеріалів мають бути свідки.
Ну що так? Ну що так? Хто ви такі є, що вам відео показувати? Я не можу зрозуміти. Підійшов того з реєстратором, покажи мені відео, як він їхав. Хто ви такі є? Що я вам відео маю зобов'язаний показувати?
Дивіться, я взагалі в шоці від вас.
Я вас в шоці, розумієте?
Чим ви взагалі керуєте? Ви знаєте, що свідок,
Ви чим керуєте?